Добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер дев'ять дві тисячі двадцять п'ять компанії Oriflame, який буде діяти з двадцять третього червня по дванадцяте липня. І ми бачимо вже літню обкладинку каталогу, дуже красиву, яскраву. І зараз поглянемо, що нас чекає в цьому каталозі. Отже, рубрикатор, новинки цього каталогу, аромати. І перша новинка – жіноча туалетна вода Eclat Femme Weekend Riviera п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І є додаткова акція будь-який відтінок блиску для губ в подарунок в разі замовлення аромату Eclat Femme Weekend Riviera. Будь-який відтіночок можете обрати собі в подаруночок. Гарна пропозиція. І друга новиночка – чоловіча туалетна вода Eclat Homme Weekend Azur п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І в разі придбання цього аромату гель після гоління в подарунок. Також ми бачимо супер пропозицію знову на туш п'ять в одному. Мультифункціональна водостійка туш п'ять в одному The One Wonderlash, мультифункціональна туш для вій The One Wonderlash класична і мультифункціональна туш для вій The One Wonderlash Ultra з ефектом ейч ді. Будь-яка туш сто тридцять дев'ять гривень. Гарна ціна. Потрібно замовляти обов'язково, хто полюбляє такі туші. Також у нас далі лінійка Giordani Gold. Гарна знижка на антивіковий консилер із пребіотичною сироваткою Giordani Gold двісті тридцять дев'ять гривень. Низька ціна, тому зверніть увагу. Їх два відтіночки, світлий і середній. Також непогана знижка на тональну основу антивікову з пребіотичною сироваткою Giordani Gold триста шістдесят дев'ять гривень, шість відтіночків. Можна підібрати собі. Так, далі міні-спреї по двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Парфумовані креми для тіла по двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ціни звичайні, тому не зупиняюсь. Спеціальні пом'якшувальні засоби з олією малини і з екстрактом мандарина по сорок дев'ять дев'яносто. Гарна ціна. Так, що ми тут бачимо?
Гарна знижка на багаторазовий станок для гоління сто дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу. Також непогані ціни на змінні касети для станка для гоління сто сорок дев'ять гривень. Гарна ціна на заспокійливий гель для інтимної гігієни Фемінель з алоє вера в рефілі дев'яносто дев'ять гривень. Також можна придбати. The Body Edition лінієчка. Ціни звичайні, не буду зупинятись. Гарна знижка на зволожувальну есенцію спрей для обличчя Novage Plus ProCeuticals триста дев'яносто дев'ять гривень, зверніть увагу. Також непогана ціна на мультифункціональний захисний крем для обличчя з ес пе еф п'ятдесят Novage Plus ProCeuticals триста дев'яносто дев'ять гривень. Також гарна знижка на комплекс морський кальцій і вітамін Д чотириста сорок дев'ять гривень. Комплекс морський магній і вітамін бе шість чотириста сорок дев'ять гривень, також гарна знижка. Бачимо новиночки. Дорожній набір Sun Kissed сто сімдесят дев'ять гривень. Сюди входить дві ось такі пляшечки і дві отакі баночки. Ну і косметичка така прозора. Також новинка, косметичка органайзер Sun Kissed шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Щось таке цікаве, якось воно трансформується. Будемо дивитись огляди, поки що не зрозуміло, що там вони мали на увазі. Подивимось. Так, нещодавні новиночки. Ціни звичайні, тому не буду зупинятись. Желе після засмаги всього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це стабільна ціна на це желе, так що, не знаю, акції такої великої не бачу. Аромати Міс Джордані п'ятсот двадцять п'ять гривень, була і нижча ціна. Так, есенца вісімсот сорок п'ять гривень, також була ціна менша. Ціни такі звичайні, немає великих знижок. Непогана ціна на парфумовану воду Sophie Together Hyo чотириста сорок п'ять гривень, зверніть увагу. Так, далі. Непогана знижка на парфумовану воду Volare чотириста сорок п'ять гривень.
Так, тут звичайні ціни. Новинка попереднього каталогу. Туалетна вода Oh Sweet Bubble Tea Party п'ятсот двадцять п'ять гривень, сто мілілітрів. Але і ціна така немаленька. І ми бачимо набір. Парфумований спрей для тіла Love Potion Blossom Kiss, крем для рук Beautiful і мило Beautiful. Всього двісті дев'яносто дев'ять гривень. Непогана знижка. Так, далі. Непогана знижка на парфумовану воду Infinita п'ятсот двадцять п'ять гривень. Хто полюбляє цей аромат, зверніть увагу. Востаннє в каталозі парфумована вода So Five Hue п'ятсот сорок дев'ять гривень і туалетна вода Eclat Festivit п'ятсот двадцять п'ять гривень. Гарна знижка на парфумовану воду Whispers of Me чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу. Так, чоловічі ароматики. Ціни немаленькі, зверніть увагу. Востаннє в каталозі туалетна вода Дебенер п'ятсот двадцять п'ять гривень. Так, тут ми бачимо непогана знижка на туалетну воду Men's Collection Citrus Tonic двісті дев'яносто дев'ять гривень. Також гарні знижки на Glacier Extreme і Glacier класичний по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі знижечки у нас немає знижечок таких великих. Зверніть увагу, востаннє в каталозі лінійка Novage Men. Три продукти. Тонізуючий гель для шкіри навколо очей, зволожуюча енергосироватка для обличчя і зволожуючий гель-крем проти старіння шкіри. Також зверніть увагу на ці засоби, вони гарні, рекомендую. Ціни нормальні, тому можна купувати. Також нормальна ціна, гарна знижка на чоловічу парфумовану воду Містер Джордані чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
Також цікава пропозиція. Міцелярний лосьйон Diamond Cellular всього за двісті дев'яносто дев'ять гривень в разі замовлення туші Giordani Gold з феноменальним об'ємом двісті шістдесят п'ять гривень. Ця туш коштує. Так, далі лінійка Giordani Gold, але знижечки такі не дуже великі. Також знову новинки. Пробники вирівнювального бі-бі-крему з ес пе еф п'ятнадцять The One. Два пробнички, світлий беж і теплий беж по дванадцять гривень. Також нещодавні новиночки, спонж для макіяжу і набір пензликів для макіяжу. Також нещодавня новинка кремовий стік для макіяжу The One. Знову лінійка The One продовжується. Так, що у нас тут цікаве є? Тональна основа з ефектом сяйва The One Luxe Skin Glow Reflective двісті дев'яносто дев'ять гривень. Непогана ціна. Зверніть увагу, востаннє в каталозі пензлик для тональної основи The One сто тридцять дев'ять гривень. Пензлики знімають з виробництва, їх, мабуть, будуть оновлювати. Так, тут засоби для брів, для вій різноманітні. Ну, знижки. Непогана ціна на гель-фіксатор для брів The One сто п'ятдесят дев'ять гривень. Непогана ціна на туш для вій з ефектом неймовірного об'єму The One Pump and Plump сто шістдесят дев'ять гривень. Ну так, не бачу гарних знижок. Так, олівець підводка для очей бували й менші ціни. Так, це також тіні не дуже дешево. Засоби для нігтиків. Ціни звичайні. Так, підставка для косметики чотириста сорок дев'ять гривень. Красиво вона виглядає. Якщо вам таке потрібно, то можна замовити, хоча ціна не бюджетна. Так, далі помади. Також ціни такі немаленькі. Олівці для губ по дев'яносто дев'ять гривень The One. Непогана ціна. Так, новинка попереднього каталогу стійкі марки для губ The One Stain and Stay двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Якась цікава пропозиція. А, ні, це просто порада. Для глянцевого фінішу нанеси свій улюблений блиск для губ. Поверх помади цієї новинки. Я думала, якась цікава акція є. Так, як завжди, гарна знижка на кремову губну помаду у міні-форматі Uncolor шістдесят дев'ять гривень. Класна помада, рекомендую. Так, далі. Гарна знижка на рідку підводку Uncolor дев'яносто дев'ять гривень. Так, бі бі і матуючий, і класичний по сто двадцять дев'ять гривень. Матуючий не пробувала, а класичний мені подобається, рекомендую. Також гарна знижка на консилер у стіку Uncolor вісімдесят дев'ять гривень, гарна ціна. Так. Гарна знижка на мультиактивний бальзам для губ з ес пе еф п'ятнадцять The One сто шістдесят дев'ять гривень, три відтіночки. Можна придбати, якщо будуть у наявності. Так, новинки цього каталогу. Лінійка проти пігментації Опт. Ціни немаленькі. Можете подивитись. Сироватка двісті дев'яносто дев'ять гривень, креми по двісті п'ятдесят дев'ять і пензлик сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут теж ціни немаленькі. Новинка також цього каталогу. Зволожувальні патчі для обличчя Opt Optimals сто двадцять п'ять гривень. Тут одна пара патчів, сім грам. Так, непогані ціни на лінійку Optimals по сто сімдесят дев'ять гривень, тонік, скраб і міцелярна вода. Можна замовити. Нічний відновлювальний клітинний крем Diamond Cellular п'ятсот двадцять дев'ять гривень. І пов'язка на голову в подарунок в разі замовлення нічного клітинного крему Diamond Cellular. Так, Ваунд. І ми бачимо, що деякі продукти знімають з виробництва. В останній в каталозі сироватка олія з ефектом сяйва шкіри Ваунд п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Очищувальний бальзам для обличчя Ваунд, ефект перетворення триста двадцять дев'ять гривень. Лінійка Pure Skin по сто дев'ятнадцять гривень. Кожен засіб.
Так, і ми бачимо гарну пропозицію. Сироватка пілінг з АХ-кислотами в подарунок в разі замовлення нічної маски Novage. Нічна маска коштує вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ціну вони поставили космічну, але все одно, мабуть, вигідно. Є невеличка вигода, але невелика. Так, востаннє в каталозі. Концентрований крем-скульптор для шиї і декольте Novage сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Сироватка концентрат антивікової дії з ретинолом Novage плюс Proceuticals шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Непогана знижка. Так, далі що ми бачимо? Тут без знижок. Кремчики по вісімсот дев'яносто п'ять гривень, легкий і насичений Novage Plus. Так, набори. Хто такими користується? Нічний крем Royal Velvet всього триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це звичайна ціна на цей крем, тому така собі акція. Шейкер триста сімдесят п'ять гривень, теж недешево. Невеличка знижка на коктейлі для контролю ваги. Ванільний, шоколадний і грибний смак. Грибний смак – це суп. Читаю на автоматі. Так, тут все майже без знижок. Велософі. Якось ця лінійка мене мені не подобається, тому не буду нічого про неї говорити. Знижка на комплекс Омега три п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Непогана ціна. Так, Essence енд Co. Нормальні ціни. Можна замовити, якщо потрібно. Так. Лінійка Duologi. Кому подобається. Також пропозиція. Сухий шампунь всього за двісті двадцять дев'ять гривень в разі замовлення будь-якого продукту Duologi.
Знову лінійка Duologi продовжується. Різноманітні засоби. Так, двосторонній гребінець Styler Pro шістдесят дев'ять гривень, Елео лінійка. І востаннє в каталозі крем для рук і тіла Milk and Honey Gold Jasmine. Зверніть на це увагу. Можливо, і вся лінійка буде зніматись. Все-таки це лімітка. Так, шампунь і кондиціонер молоко і мед по сто дев'яносто дев'ять гривень. Зубні пасти, зубні щітки. Ціни немаленькі. Також зверніть увагу, востаннє в каталозі спрей, дезодорант, антиперспірант без білих слідів Activelle. Кулькові дезодоранти Activelle по сімдесят дев'ять гривень. З сірою кришечкою, з рожевою кришечкою. Так, лінійка Neon Vibes, засоби для дітей, шампуньки, мила, сонцезахисні лосьйон, сонцезахисний крем для обличчя Sunzone із високим ступенем захисту сто дев'яносто дев'ять гривень і сонцезахисний спрей для обличчя і тіла Oriflame Sun триста шістдесят з ес пе еф п'ятдесят чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Засоби для догляду за ногами. Так, креми, Fit Up, пилочка. Ось цю пилочку рекомендую, класна. Також мене знайома хвалила цей крем для шкіри ніг. Сказала, що дуже класний, тому рекомендую. Так, новинки попереднього каталогу. Освіжаючий крем для ніг з диною і м'ятою Fit Up сто дев'ятнадцять гривень. І спрей дезодорант для ніг з диною і м'ятою Fit Up сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз вони дешевше, тому поспішайте придбати. Крем для ніг з екстрактом сливи і маслом ши Fit Up. Живильна маска для обличчя і квітами банану та органічними ягодами Асаї Love Nature і захисний крем для рук і нігтів з органічним екстрактом маракуї Love Nature. Цей набір сто дев'яносто дев'ять гривень. Непоганий набір такий. Так, тут розпродаж, те, що вже зняли з виробництва, і на нього знижечка. Ціни немаленькі, як для розпродажу. Хотілося б менші ціни.
Так, аксесуари. Так, Love Nature. Шампуні, олійки, маски. Ну, знижки такі невеличкі. Так, непогана ціна на креми для рук Love Nature, великі об'єми по сто п'ятдесят мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. І зверніть увагу, востаннє в каталозі захисний крем для рук і нігтів з органічною олією макадамії Love Nature, маленький, сімдесят п'ять мілілітрів. Великі об'єми, гель для душу з органічною кокосовою водою і диною Love Nature двісті дев'ятнадцять гривень, в діючому каталозі дешевше сто дев'яносто дев'ять гривень. І відлущувальний гель для душу з малиною і м'ятою Love Nature двісті сорок дев'ять гривень. Мочалка. Так, гелі для душу по дев'яносто дев'ять гривень з алоє вера і з полуницею. Також новинка цього каталогу. Губка для душу двісті тридцять дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. Цікава якась така губка, незвична. І новинка цього каталогу гель для душу з органічним манго Simple Joys Love Nature дев'яносто дев'ять гривень. Аромат класний. І на останній сторіночці ми бачимо лінійку Ray of Sunshine, гель для душу дев'яносто дев'ять гривень, крем для рук шістдесят дев'ять гривень і мило сорок дев'ять дев'яносто. Має легкий аромат, мені сподобалося. Я брала мило з цієї серії, мені дуже сподобався аромат, тому рекомендую. Ось такий був каталог номер дев'ять. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!